Слухайте з вірою ці молитви до кінця, і Богородиця захистить і виконає всі ваші прохання на благо. Всепресвята Богородице, помічниця наша незмінна, пречиста Владичице, що в небесних висотах перебуваєш, але серцям нашим надію та захист даруєш, прихилися до нас, що в скорботах і бідах, до твоїх ніг припадаємо. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Матінко Божа, ти, що під твоїм покровом знаходять захист усі, хто з вірою та надією до тебе звертається, захисти нас грішних від усіх життєвих негод, від усякої скверни, напасті та біди. Ти, що своїм безмежним милосердям обіймаєш світ, обдаруй нас своєю невимовною ласкою, велична заступниця твоєї допомоги жадаємо у війні проти гріха, у вирі невір'я, де злість та несправедливість здіймають свою голову, зціли наші душі від страху і сумніву, освяти наші серця вогнем Твоєї непереможної віри, не дай нам падати у відчай, але веди нас стежками праведності та істини, щоб наше життя було дзеркалом Твоєї святості. Милостива Царице Небесна, розгорни свій омофор над нашою країною, захисти від ворогів видимих і невидимих, благослови наших захисників, що стоять на стражі миру, дай їм сили мужності та непохитність духа, аби їхні серця і дії були сповнені Твоєї благодаті та мудрості. Особливо мовимо Тебе, преславна Владичице, оберігай наших дітей та родини, зішли їм здоров'я, спокій та щастя, збережи їхні домівки від усякого зла, наставляй їх на шляхи благословенні, де господарюють любов, гармонія та розуміння. Нехай кожен дім стане острівцем Твоєї безмежної благодаті та мирного притулку. Зглянься, милосердна мати, на всіх, хто страждає, на хворих і на самотніх, дай їм втіху та відновлення сил, будь їм заступницею в скорботах та сподіванням у біді. Нехай ті, хто впав, знайдуть у тобі силу встати, а згублені шлях додому. З величезною вірою і любов'ю молимо тебе, прийми це наше моління, яке виголошуємо з глибин наших сердець, і вислухай нас, як ніжна матір своїх дітей. Амінь. О, Пресвята Богородице, заступниця наша милостива і невимовно благодатна, смиренним серцем і духом сповненим віри, звертаємось до Тебе, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, як могутня захисниця і посередниця наша. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Твої безмежні руки віддаємо кожен день наш, кожну годину, сповнені турботи радощів. Матінко Небесна, осяй світлом своєї любові кожен куточок нашого дому, зберігай його від всякого зла, від недуг, від людської злоби, огорни надію та вірою наше сімейне вогнище, аби ми, зміцнені Твоєю благодаттю, з честю і гідністю, долали життєві випробування, зцілюй, Пресвята Діво, наші душі і тіла, визволи від хвороби страждань, які виснажують нас. Нехай Твоя милість стане нам ліками, що зціляють, і втіхою, що заспокоює. На Тебе всемилостиво покладаємо надії наші у вирішенні повсякденних справ і труднощів.
На Твою безмірну допомогу і заступництво сподіваємося. Опікуйся, матінко, нашими рідними і близькими, оберігай їх від зла і спокус, веди їх стежками правди і любові, зішли своє благословення нашим захисникам, даруй їм силу і мужність у боротьбі за свободу і справедливість нашої землі. Нехай Твоє небесне заступництво скріплює їх серця у боротьбі проти ворогів, адже Ти, мати наша, маєш силу зміцнювати і підтримувати. Прийми, пречиста, це наше моління, яке з уст наших лине до Тебе, з великою вірою і надією. Будь нам заступом у всіх скорботах і потребах, визволи від усіх негараздів і напастей, дозволь нам відчути Твою милість і заступництво, надихай нас на добрі діла і чисті помисли, щоб ми, зміцнені Твоєю благодаттю, достойно проходили життєвий шлях. Дякуємо Тобі, могутня предстателько і матір наша небесна, за кожну мить заступництва і невимовної милості. Завжди будь нам опорою, світлом у темряві, джерелом невгасимої надії. Амінь. О, пречиста Діво Марія, заступниця наша небесна, зірко ранкова, що освітлює шляхи наші у темряві гріховній, як же невимовно велике Твоє милосердя, що не перестає обдаровувати нас земних, перед Твоїм непорочним образом ми грішні недостойні стаємо, молячи Тебе. Вислухай наші моління, які з глибини сердець наших здіймаємо. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, яка є матір'ю світла істинного Ісуса Христа, нашого Спасителя, моли Його, аби визволив нас від усякого зла і спокус, поклав край нашим стражданням і бідам, відвів від нас всі незгоди і біль, що нас тягарем обтяжують. Твоїми молитвами, Пресвята Богородице, нехай зціляться хворі, нехай зміцниться віра невіруючих, нехай повернуться до праведності блудні, а всі, що терплять, нехай знайдуть утіху в Твоїй безкінечній допомозі. Зійшли на нас, о Господине наша, Твоє благословення, нехай Твій безмежний захист стане неприступним щитом, що відганяє сили темряви. Збережи наші домівки від нещастя, збережи наші родини в мирі та любові, збережи наше життя в чистоті та святості. Нехай наші діти ростуть у здоров'ї та гармонії, виховані на прикладах Твоєї віри і терпіння. О всемилостива Господина, Ти, що носиш звання небесної володарки, прийми цю нашу молитву, як вияв нашої безмежної вдячності та любові до Тебе. Нехай кожне слово, вимовлене в пошані до Тебе, стає зерном, що виросте у вічний сад, благословення та благодаті. І нехай, коли настане час переходу з цього світу, ми зможемо побачити Твоє обличчя, як ясне світло надії, що веде нас через врата небесні. Молимо Тебе, о Пресвята Діво, огорни нас своїм покровом, збережи під крилом свого милосердя, і нехай кожен, хто звертається до Тебе з вірою і надією, знайде спасіння та мир у Твоїх святих руках. Амінь.
О, Пресвята Богородице, всемилостива Царице Небесна та ясна заступниця наша, вінцем честі увінчана з висот святих, світло Твого милосердя на нас виливай. Як ти в давнину величі чудеса світу відкривала, так і нині милостиво до наших молінь прихилися. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зорею ранньою ти сяєш, владарко неба й землі, яка безконечним промінням осяє темряву наших гріхів. О, Мати Божа велична, ти щедрою рукою милості своєї нас обдаровуєш. Зцілюєш рани душ наших і тілесні недуги змиваєш невидимою благодаттю Твоїх ласк. У Твоєму покрові знаходимо утіху ми в скорботах і випробуваннях, до Тебе підіймаємо очі свої, як Ти преблагословена Ісуса Христа, Спасителя нашого, носила у своєму чистому воїні, так і нас, Твоїх дітей, у свої обійми прийми, від всякої біди і скорботи захисти. О, могутня заступниця Твої чудеса і дива, як зірки небесні, не злічити, не описати. Ти перед престолом Всевишнього стоїш, ти своїми молитвами за нас заступаєшся, ти за нас перед Богом милість випрошуєш. Прийми ж це свята Діво, це наше моління, що з глибин сердець наших виринає, як фіміам перед Твоїм образом. Нехай буде воно тобі приємним, як співи ангельські, хай відкриє нам двері Твоєї невимовної милості, хай благословиться ім'я Твоє навіки, хай звеличується Твоя неописана доброта на землі та на небі. Ми Тебе величаємо, як матір Царя Всесвіту, ми Тебе славимо, як нашу надію і підтримку. Просимо, не переставай за нас молитися, не переставай нас захищати, не переставай вказувати нам шлях до спасіння, як ізраїльтяни колись слідували за хмарою пустелі, так і ми, з вірою непохитною слідуємо за тобою, надіючись досягти обітованої землі небесної. О, Мати милосердя, нехай не припиниться Твоя заступницька допомога для нас, що у боротьбі духовній і тілесній змагаємося, огорни нас своїм всепокриваючим покровом, відверни від нас усяке зло, всяку скверну і спокусу. На Твоє милосердя, о Пресвята Богородице, ми сподіваємося і Тобі повністю віряємося. Слава Тобі, Матір наша Небесна, за Твоє невиміриме терпіння і любов, що їх Ти виявляєш до кожного з нас. Нехай кожен дих і видих наш славословить Тебе пречистий, звеличить ім'я Твоє, святе на всі віки вічні. Амінь. О, Пресвята Владичице Небесна Царице, найсвятіша Богородице, Ти, що захищаєш нас під могутнім своїм покровом, є спасінням грішників і надією убогих душ, змилосердься над нами, рабами Твоїми, у наших тривогах і скорботах. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прийми, пречиста, наші моління, що возносимо за всією глибиною сердець наших, та будь заступницею перед престолом Всевишнього, Ми грішні звертаємося до Тебе, Богомати, з проханням про милосердя і ласку, благаючи прощення наших провин і гріхів, бо вони тяжкі і безліч їх. Омий нас чистою своєю милістю, онови наші душі, даруй нам силу духовно зростати, щоб ми були варті назватися Твоїми дітьми. О, Діво Мати Божа, ми благаємо Тебе, бережи нас від усілякого зла, від напасти і бід, що насаджують страх в наші серця. В Твоїх руках сила зберігати нас від усіх небезпек, огорни нас своїм всепокриваючим омофором. Нехай він стане для нас твердиною і захистом. Милостива Владичице, споглянь з любов'ю і ласкою на наших дітей, на наших рідних, захисти їх від хвороб нещастя, оберігай кожний крок їхній, дай здоров'я, довголіття і мирне життя всім, хто молиться Тобі. Особливу ласку просимо для наших захисників, сміливих воїнів, що боронять рідну землю, зміцни їхні серця, дай їм відвагу, силу і незламність духу. Нехай Твоє благословення стане для них щитом, а Твоя всепереможна поміч шляхом до перемоги над ворогами. Прийми преблагословенне наші молитви і жертви, будь для нас опорою в печалях, радістю в тривогах, надією в сумнівах. Посили нашу віру, наповни наші серця миром і любов'ю, які приходять з небес через Твоє материнське заступництво. Найсвятіша Богородице, зверни Твоє чисте і милостиве око на нас, сподіваючихся Твоєї незмірної ласки. Нехай кожен з нас відчує Твою захисну і лікувальну силу, нехай кожне наше слово і дія буде вдячністю Тобі, нашій небесній заступниці, яка безупинно молишся за нас перед престолом вічного світла. Амінь. О, Пресвята Богородице Діво Марія, Ти є заступницею і захисницею всіх нас, що до Тебе прибігаємо, зі світлим сяйвом своїх милосердних очей освітли темряву наших душ і будь нам провідницею до вічного світла. Твоє ім'я звеличимо, як воно величне серед поколінь, і Твої чудеса оспівуємо, як вони безмежні у часі та просторі. О Матір преблагословенна, Ти, що в безодні небесної слави стоїш, милостиво дивися на нас, своїх дітей земних. Ти, що своїм омофором заступаєш весь світ, оберігай нашу землю вкриту мороком війн та неспокою, нехай Твоє заступництво буде нам щитом від усіх випробувань і скорбот. О найсвятіша Діво, прийми наші моління, які ми смиренно і з любов'ю підносимо перед Тобою і подаєм розрішення згідно Твоєї безмежної благості. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зціли наших хворих, втіш наших скорботних, віднови нас з падінь наших і наповни серця наші світлом надії, яке ніколи не згасає. Мовимо Тебе, о Царице Небесна, простягни до нас Твої чисті руки, сповнені благословеннями, і будь для нас джерелом сили і підтримки у всіх наших починаннях.
Нехай Твоя молитва перед престолом Всевишнього стане для нас заступом від усякого зла, від усякої недуги душевної та тілесної, о Мати Всевишнього, своїми молитвами збережи нашу країну, її захисників, її родини і всіх її дітей. Допоможи нам відстояти правду і справедливість, мир та свободу, які є так важливі для нашого спільного майбутнього. За Твоєю благодатною волею нехай буде мир у всьому світі, а любов та гармонія панують серед усіх народів і країн. Освяти нас, о преблагословенна Діво, Твоїм невгасимим світлом і направляй нас до воріт Небесного Царства, де ми зможемо вічно славити Тебе разом з усіма святими. Амінь. Преславна Богородице, надія наша Цариця Небесна, піднесемо голоси наші во оспівування Твоєї безмежної слави, яка в незбагненній величі стоїш перед престолом Вишнього. Ти, о Мати Вишнього Царя, прикрашена нев'янучими вінцями чистоти та милосердя, прийми наше поклоніння, Твоя велич невимовна, Твоє милосердя безкрайнє, Твоя допомога безпомилкова, в Тобі, о пречиста, усі радощі земні та небесні зустрічаються, захисниця непохитна, що за світлом небесним серця наші осяєш, моли Сина Твого та Бога нашого, щоб Він милостиво простив нам гріхи, визволив від усякого зла та напасті. На Тебе, Мати милосердя, усі очі сподіваються, в Тобі знаходять захист і утіху всі, що з вірою до Тебе прибігають. О, преблагословенна Діво, в Твоїх руках заступництво за нас, у Твоїх молитвах наше спасіння, Ти джерело чудес, що від Бога насичуєш, через Твоє безмежне заступництво неможливе стає можливим і невидиме видимим, Ти світло в темряві, втіха в біді, уповання в безнадії, нехай з небес Твоя милість на нас зійде, як роса на зів'яле листя, оживляючи, відроджуючи наші душі. Ти, що носила в утробі своїй світло світів, просвіти наші серця, щоб ми завжди пам'ятали про величність Твого заступництва і з любов'ю віддавалися Божій волі, даруй нам, о пречиста, мир і спокій серцевий, відгороди нас від зловорожих нападів, підкріпи в боротьбі з спокусами і гріхами. Нехай же наше життя в Твоєму покрові стане подорожжю до вічних обителей, де звучить безкінечний хор ангелів, осанну оспівуючи величному Творцю. Освяти, омий і зціли наші рани гріховні, вели благодать Твою на всі наші потреби та труднощі, сподіваємося на Твою невичерпну допомогу і вічно вдячні за Твоє безмежне заступництво. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице Діво, заступниця наша непорочна і непереможна, несемо до Твоїх святих ніг моління наше, як діти, що знаходять притулок у обіймах материнських.
Ти, що небесним велінням стала нашим захистом і покровом, чуй серцем своїм безмежним моління наше. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благослови нас, Господи, на духовне зростання і просвітлення, щоб ми, зцілюючи своє серце від гріха, ставали достойними Твоєї ласки. Прости наші провини, що їх, як тягарем великим, несемо у своєму житті, і дай нам силу їх покласти перед Тобою з покаянням глибоким, заступницю нашою будь у всіх бідах і скорботах, що нас настигають, відверни від нас усе зле, всяку хворобу та недугу, і подай нам здоров'я і міцність, щоб ми могли служити Тобі в чистоті і правді, не дозволь нам знемагати під важкістю життєвих випробувань, але живи в нас надію, що не згасає. В цей час, коли наша земля плаче від воєнного лиха, дивися милостиво на наших хоробрих захисників, подай їм заступництво Твоє, щоби силою величі Твоєї перемогли ворога і захистили свою землю, будь з ними у вогнях битв, будь з ними у моменту розпачу та невпевненості, турботою Твоєю обійми наші родини, збережи наших дітей від зловмисності та спокус, наповни їх серця миром і любов'ю, помічницею будь кожному, хто кличе ім'я Твоє у вірі і надії, благаю, проли на нас грішних своє милосердя нескінченне, допомагай у щоденних потребах, у рішеннях важких і непевностях життєвих. Осяй душі наші світлом праведності, щоб ми, освітлені від Тебе, могли вести життя у світлі любові. Пречиста Діво, спасіння наше, прийми моління це як знак нашої непохитної віри і незмінної любові до Тебе. Нехай благодать Твоя гортає нас завжди, нехай кожен із нас знаходить у Тобі втіху, міць і захист. Амінь. О, пречиста Діво, преблагословенна Богородице, зібрались ми раби Твої, щоб прославити Тебе, нашу небесну захисницю і помічницю. Ти є утішенням сумних, заступництвом ображених, надією відчайдушних, осяй нас своїм милосердям, вкривай нас плащем свого захисту, веди нас стежками праведності та натхнення. О, Мати Вишнього Царя, серце Твоє сповнене безмежної любові, нехай вилє на нас потоки благодаті, своїм могутнім заступництвом звільни нас від усіх скорбот і печалей, не допусти, щоб ми падали духом у випробуваннях, але підніми нас, зміцни, обнови наші серця в любові та надії. Твоя чистота і сила, о Пресвята, нехай буде для нас зразком і втіхою, в Тобі ми відшукаємо приклад терпіння, смирення і безмежної відданості. Твоє безсумнівне покровительство нехай огорне нас, захищаючи від усякого зла і спокус, зціли наші душі та тіла, відведи від нас недуги та напасті, щоб ми, зцілені і оновлені, несли світло Твоєї любові у світ. Вислухай, пречиста Богородице, наші моління, що ми в скорботах і радощах приносимо до Твоїх небесних врат.
Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що з постійною опікою стоїш перед престолом Всевишнього, посередничи за нас, рабів Твоїх, щоб ми завжди були під Твоїм захистом. Пресвята Діво Марія, ми з вірою і любов'ю звертаємось до Тебе, сподіваючись на Твоє невгасиме заступництво. Благослови наші домівки, зміцни наші родини, даруй мир і благополуччя нашому народу, особливо захисникам, що стоять на сторожі волі та незалежності України. Огорни їх своєю материнською опікою, збережи від бід і невдач, веди їх шляхами спасіння. Нехай буде воля Твоя, Пресвята Богородице, і через Твоє могутнє заступництво нехай здійсняться наші надії і молитви. Нехай Син Твій, Бог наш Ісус Христос, благословить нас, і нехай світло Його милості сяє на нас завжди. Амінь. О, Пресвята Діва Марія, зоре надії і невгасиме світло милосердя, покривай нас омофором свого захисту. Ти, що в благодаті перебуваєш і небесам радість приносиш, велич Твоя неперевершена, і чудеса Твої нескінченні. Ми, діти Твої земні, возносимо славу до Тебе, нашої заступниці і помічниці всесильної, ось перед Тобою пречиста ми стоїмо, як грішники, перед невимовною святістю, Ти, що Бога слово лоно своє прийняла на світ Його, в безгрішності народила. Моли Його, як Сина свого, подарувати нам прощення і світло, що веде до вічного життя. Твоїми молитвами нехай змиються наші гріхи, як зорі розчищають небо від хмар. Нехай Твоє благословенне заступництво буде з нами у всі дні нашого життя, в Твоїй нескінченній милості прийми наші молитви, які з вірою і надією виголошуються. Ти, Матір висока, що мучеників зміцнюєш, вбогих втішаєш, заблудлих до покаяння кличеш, зішли нам, молимося, свою захисну руку в бурях життєвих, в часи спокуси випробувань, преславна Царице Небесна, Твоїм священним покровом, захисти наші домівки, збережи в мирі і злагоді наші родини. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що вірних оберігаєш, борони наших захисників, дай їм силу відваги та перемогу над ворогом. Нехай Твоя всемогутня допомога буде з нами у всіх ділах добрих і в кожному благочинному намірі. О, всемилостива Матір, прийми наші моління, які з любов'ю і натхненням до Тебе возносимо. У Твоїй неземній красі ми знаходимо втіху для душ наших і в Твоїй нескінченній любові спасіння. Вислухай нас, благословенна, і в час нашої кончини прийми душі наші до небесного царства, де з ангелами і всіма святими, славу Сину Твоєму і нашому Спасителю віддавати будемо на віки вічні. Амінь. О, Пресвята Владичице Небесна Царице, Мати Господня і всіх вірних перед Твоїм чистим образом, земні діти схиляють коліна, з вірою нескінченною серцями, повними надії, Ти, яка невимовною благодаттю обіймаєш весь світ, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, як непереможна заступниця і милостива помічниця, прийми наше моління. Напишіть імена та прохання в коментарях. Невимовна Твоя доброта і милосердя, що лється на нас, як роса, на ранкове листя, дає нам силу і втіху. Осяй світлом Твоєї чистої любові темряву наших душ, омий нас від усякого зла і спокус, що облягають наші шляхи. Твоя безмежна ласка нехай буде щитом нашим від усіх ворогів і напастей. Пресвята Богородице, дивися милостиво на наші сім'ї, охороняй їх від розбрату та недуг, зцілюй наших хворих, оберігай молодь від спокус і падінь. Нехай Твоя всесильна рука веде нас через тернисті стежки життя, направляючи кожен крок до істини і праведності. Матінко Небесна, Ти, що носиш мир і спокій в серцях віруючих, будь для нас джерелом натхнення і сили у боротьбі зі злом. Благослови наших мужніх захисників, що стоять на сторожі нашої України, нехай їхня відвага та мужність будуть зміцнені Твоєю нескінченною силою, а вороги нехай будуть розбиті і принижені під Твоїм покровом. У молитві перед Твоєю іконою з вуст наших виринає благання, заступи, о свята заступниця за всіх нас, що призиваємо Твоє ім'я. Будь нам матір'ю і вчителькою, веди нас шляхами благодаті, щоб ми могли витримати випробування і досягти вічної радості в царстві Твого Сина. Дякуємо Тобі, пречиста Діво, за кожне вислухане моління, за кожну надію, що Ти в нас підтримуєш, за кожен день, що Ти благословляєш. Нехай кожне серце, що Тебе величає, буде відмічене знаком Твоєї любові і захисту. Амінь. Пресвята Богородице, Царице неба і землі, заступниця наша непереможна, перед Твоїм святим образом ми недостойні стоїмо, маючи велику віру та надію на Твою безмежну поміч і заступництво, Ти, що в руках своїх тримаєш всесильну силу і милість, прийми наше моління, що з глибини сердець наших виринає. Напишіть імена та прохання в коментарях. Мати милосердя, та яка з усіма скорботами і бідами людськими знайома, зверни свій милостивий погляд на нас, що в біді і спокусах земного життя опинилися, огорни нас своїм покровом, від всякого зла і ворожнечі захисти, від недуг тілесних і душевних зціли, під свої могутні покрови прийми нас вразливих і стражденних, і будь нам матір'ю і захисницею, як ти була в усі віки, о всесвітла зоре, що у вишині небесній світиш, і людським серцям дорогу до спасіння освітлюєш, пролий на нас світло своєї благодаті, щоб ми, в оманливому світі ходячи завжди, мали силу відстоювати правду і добро. Дай нам мудрість і силу, щоб ми, наслідуючи Твої дивні чесноти, змогли підносити своє життя на служіння ближнім і на велич Божу. Мати непорочна, невимовна і Твоя чистота та краса. Просимо, змилосердися над нами, збільши в наших серцях віру, розгори в них вогонь любові, щоб ми, горячи чистим пломенем віри, були достойні називатися Твоїми дітьми. Нехай наше життя буде гімном похвали Тобі, пречистій, нев'янучому цвіту з Назарету, що весь світ оновила, о Царице.
Миру в ці скрутні часи, коли мир у світі на межі, будь нам заступом і опорою, на Твоє заступництво уповаємо, у Твої руки віддаємо нашу долю, споглядай милостиво на наші моління, вислухай наші прохання, і нехай кожне серце, що Тебе шанує, відчує Твою поміч і захист. Захиснице могутня, на Твоє могутнє заступництво надіємось, і перед Твоїм святим образом молимося, щоб Ти нам допомогла, підтримала у всіх наших починаннях і вела нас шляхом праведним до врат небесних. Збережи наш народ і країну, захисти від ворогів, збережи наші домівки і родини, даруй нам мир і благословення в кожну хвилину нашого життя. Прийми, о Мати Божественна, цю молитву від наших сердець, як знак нашої відданості і любові до Тебе. Нехай вона злетить до Твоїх небесних обителей, як дим кадила, і нехай вона буде нам заступництвом і спасінням. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають зі всіма нами.